Всім привіт! Сьогодні у нас такий е, велосипедик на обзорі. Навіть я скажу, це не обзор, це просто так хочеться сказати, велосипед за свої топчик за свої гроші. Це Ardis Гетьман двадцять вісім дюймів на двадцять першій рамі е, сталевій на двойному ободі. І чому він топчик, я вам скажу. Тому що такий велосипед зараз можна знайти в інтернеті приблизно за шість двісті е, тисяч гривень. От. Його конкуренти — це може бути якась Корса або Velotrade. І той, і той велосипед будуть дорожчі, ніж цей, або будуть коштувати приблизно так само, але вони не дадуть вам такої якості, як вам дасть саме цей велосипед. Я взагалі вважаю, що в своїй ціновій категорії цей велосипед самий найкращий на сьогоднішній день. Тому що він стоїть дешевше, ніж всі його конкуренти, але по якості набагато краще і міцніше. В нього дуже міцна рама, хороші колеса, в нього є передні гальма, в нього нормальної якості руль та винос. Добре сидіння тут хороше, м'яке на пружинах, і воно міцне, воно не буде розвалюватись у вас. Добрі, хороші педалі міцні, алюмінієві, які не розваляться. Також є крила з бризговичками. От, є резинка така, щоб можна було щось на багаж класти та везти кудись. Е, нормальні шатуни, каретка йде на промподшипниках, ножка нормальна. Тобто велосипед за свої гроші дуже-дуже-дуже гарний. От. Тому, якщо ви вибираєте велосипед для якоїсь сільської місцевості, або ви просто любите їздити на таких велосипедах, щоб не було там швидкостей перемикача і всього такого, щоб у вас був міцний, надійний і простий велосипед, то цей велосипед саме для вас. От. Якщо взяти такий велосипед, він буде нормально вам служити і не буде робити, як то кажуть, нерви. От. Раніше, звісно, у Ardis ці велосипеди були, тут вітер чуть не впав, були на резині C S T, зараз тут Forza, оце вони його, звісно, трохи зробили дешевшим. А так взагалі все інше залишилось дуже доброї якості, тому без вагань можете вибирати собі такі велосипеди. В комплекті ще йде паспорт і гарантійний талон. От. Вітер сьогодні сильний, велосипед валиться. О, треба його тримати.
Тут ще он є отвіри для того, щоб сюди можна було пляшку поставити, підбутильник, так сказати, перекрутити. Міцний нормальний багажник, він буде витримувати десь приблизно двадцять кілограмів, я думаю, спокійно. Сидіння також йде на ексцентрику. Так що, якщо когось зацікавив такий велосипед, можете приходити до нас на гуртоп, побачити його вживу, як то кажуть, і придбати. Дякую всім за перегляд. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки. З вами був Денис, канал VELOXXXLIFE. Всім пока.